Ми дуже високо цінуємо це звання, тому у нас їх не дуже багато. Якщо ця людина насправді, на погляд колективу академії, заслуговує на те, щоб бути почесним професором академії, тоді ми присвоюємо таке звання. Такою людиною є Юрій Сергійович Шемшученко. Скільки існує академія, стільки він її підтримує, допомагає. Завжди він поруч, завжди можна на нього розраховувати.
Характеризовать Юрия Сергеевича, ну, мало сказать, вообще ничего не сказать. О нем можно говорить практически вот надо до вечера, до вечера можно говорить. Я без лишних слов, он обойдется без похвальбы. Это человек-легенда. Действительно, это так, особенно в юриспруденции.
Диплом почесного, почесного професора. Вот так. Ближе, ближе. И мантия соответствующая.
Так. Ой, Юрий Сергеевич, я вам скажу, вы совсем уже по-другому и выглядите, а? Так.
Давай еще шарфик, еще будет красивее.
Так. Еще красивее будет, да?
На черное, на белое.
Да, ну, я вам скажу, а если мы еще, так сказать, оденем, главное, чтоб перешла. Да.
По-перше, це я вас дякую за те, що потурбувалися, і я став почесним, почесним професором Академії банківської справи. Мені ця академія подобається, тому що вона є унікальною, перше. По-друге, вона знаходиться у славному місті Суми. А це місто для мене дороге, тому що я народився, правда, не в Сумах, але в Сумській області, в місті Глухові. І, звичайно, побувати тут, подивитися, як працює, як живе академія, як готуються наші кадри, в тому числі юридичні кадри. Це мені завжди приємно. Що стосується мене як земляка, і оскільки я очолюю Інститут держави і права Національної академії наук, то я, безперечно, вважаю за свій навіть обов'язок надавати певну допомогу саме академії і особливо юридичному факультету цієї академії підготовці кадрів як студентів, так і Кадрів вищої наукової кваліфікації, маю на увазі докторів і кандидатів юридичних наук. Підготовлено в рамках академії і підготовлено чотири доктори юридичних наук і десь близько п'ятнадцяти кандидатів юридичних наук. Це всі ті, хто захищав відповідні дисертації у нашому інституті. А тут головне – це підготовка висококваліфікованих спеціалістів, спеціалістів для банківської сфери. На сьогодні ми знаємо, що тут є багато проблем, різних проблем. І тому я бажаю, безперечно, викладачам академії, бажаю всім, хто навчається в академії, щоб дійсно працювати в контексті підвищення кваліфікації відповідних кадрів, і тоді наша банківська система, щоб наша банківська система добре працювала, щоб не було нарікань, яких на сьогодні ще багато є в цьому контексті. Так що я бажаю саме ось такої плідної роботи, навчання успішного і побільше висококласних, я б сказав би, фахівців, які будуть обслуговувати, ну, в тому числі і нас, на населення нашої країни, що стосується банківського обслуговування.
Добре, дякуємо вам і чекаємо вашого наступного візиту до академії.
Дякую і бажаю вам всіляких успіхів.
Дякую, Юрій Сергійович. Шановні колеги, ну а ми, мабуть, побажаємо, щоб коли буде сторіччя Національної академії наук, наш почетний професор зустрів його на своєму робочому місці в доброму здравії, допомагаючи нам. Дякую.